Людей розселили на базі відпочинку. Активності стартують одразу після сніданку. Це інтерактиви, де молодь комунікує між собою, або ранкова медитація та йога. Кожен день до кемпу приїжджає новий спікер. Юрій Степанець, який з дві тисячі п'ятнадцятого року пересувається в кріслі колісному, розповів молоді про самоіронію, як застосовувати її та гумор в різних життєвих ситуаціях.
Напевно, що в моєму випадку варто сказати, що ці речі пов'язані безпосередньо. Е, якщо ти маєш е, сили в собі, сміливість в собі, сміятися з себе, це і є самоіронія. Якраз це той вік, коли формується е, взагалі сталість, скажімо так, людська, і ти обираєш направлення, як будеш рухатися, як будеш комунікувати, як будеш щупати цей світ.
Олегу вісімнадцять. Хлопець навчається на фінансиста в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили.
Ну, я особисто вважаю, що лідер повинен все одно мати, не просто він повинен бути злим якимось там таким жахливим, а почуття гумору обов'язково повинно бути. А мені здається, що саме Юрій – це просто прекрасніший приклад того, як навіть у ситуації, здавалося б, яку, ну, я думаю, що я не вивіз таку ситуацію, так, знаходити можливість далі продовжувати життя з гумором. Тому мені здається, що це дуже добра тема, як для лідера.
Тренінги, лекції тривають по три години з перервами. Активності змінюються щодня. Автобус везе групу на екскурсію Мигією. Маршрут прокладений туристичними місцями та історичними пам'ятками. Це руїни кам'яного млину, одна з перших старих гідроелектростанцій. Потім учасники долають підйом на п'ятдесятиметрову скелю. Звідси можна побачити, як річка Південний Буг змінює стрімку течію порогами на тиху воду. Це місце називають «Інтеграл». На всіх локаціях фотосесії. Також відвідали Родонове озеро та інші ділянки природного парку. Софії шістнадцять. Вона навчається на другому курсі в технолого-економічному фаховому коледжі Миколаївського національного аграрного університету.
З точки зору психології це дуже корисно, тому що дійсно треба чередувати і отримання якихось нових навичок та знань, і відпочинок. В незнайомій місцевості, там, на природі ліпше сприймається інформація нова. Для мене це вже я не перший раз в такому участвую, тому мені все дуже подобається.
Лідерському кемпу передувала низка заходів у Миколаєві та області, також присвячених будівництву майбутньої кар'єри, саморозвитку та варіативності мислення, говорить консультантка з молодіжних ініціатив громадської організації десяте квітня в проєкті за фінансування ЮНІСЕФ Тетяна Пустовойтенко. Учасників відбирали за мотиваційними листами, яких надійшло понад сімдесят, додає Тетяна.
Найголовніша мета Не навчити їх бути керівниками, там, вести за собою людей, об'єднувати в команди, тому що ми не знаємо, як повернеться життя у кожного, і не всі будуть керівниками, не всі будуть очолювати якісь корпорації, якісь відділи. Найголовніша мета – це навчити їх стати лідерами свого життя і а, завжди знати, як виходити з ситуації, а, як наповнювати себе мотивацією, як брати в руки своє власне життя. А, тому вони мають вийти саме з розумінням того, що тільки вони можуть керувати своїм життям.
Вечорами охочі мають змогу рефлексувати під час медитації та йоги на узбережжі тихої води Південного Бугу. Охочих учасників консультує психолог. Табір стартував двадцять п'ятого і триватиме до тридцятого серпня. Подібні заходи планують організовувати і надалі, додала Тетяна Пустовойтенко. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.